Якщо Путін оголосить масштабну мобілізацію в Росії, це стане початком великої війни в Європі. Європейці вже розглядають сценарій 2028 року із вторгненням двох російських бригад до однієї з країн. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент Володимир Зеленський вважає, що у разі масштабної мобілізації в Росії Володимир Путін почне втрачати підтримку всередині країни. Щоб утримати рейтинг, йому доведеться розпочати нову війну, ще більшу війну, цього разу в Європі. Цитата. Пам'ятаєте, чому вони зупинили мобілізацію? Путін почав втрачати рейтинги. Мобілізація – це завжди мінус для нього. Саме тому він цього уникав. Але якщо мобілізація буде, то це виклик Європі. Він почне велику війну, цитує Зеленського УНІАН. Президент пояснив, що російському диктатору потрібно демонструвати успіхи. Цитата: «У війні проти України все, що він міг продати, він уже продав. Тепер він продає брехню. А де можуть бути його швидкі успіхи? Дивіться на мапу Європи. Туди він і піде, якщо буде мобілізація. Є великий ризик, що Путін розв'яже світову війну, наголосив глава держави. Водночас Зеленський зазначив, що саме тому важливими є дипломатичні зусилля США, Європи та президента Дональда Трампа. Цитата: «Такі ініціативи можуть зменшити ризик розширення війни і змусити Путіна сісти за стіл перемовин», підкреслив Зеленський. Проте, за словами президента, сам Путін боїться припинення вогню, адже потім йому буде важко знову повернутися до війни. Цитата: «Із повномасштабної війни піти на припинення вогню, а потім почати її знову – це для нього складно. Економічно, політично, із суспільством і навіть зі світом. Саме тому поки що він обирає війну, сказав Зеленський. Президент переконаний, що тиск на агресорку Росію має посилюватися. Цитата: «Це можливо зупинити, треба більше тиску. Коли вони втратять від війни більше, ніж можуть втратити в інших сценаріях, це спрацює. Наші удари, санкції, оборона та підтримка мирних ініціатив – це правильний шлях», підсумував Зеленський. Тим часом у Німеччині та Нідерландах стала хітом книга про можливий напад Росії на Європу. Її автор – професор міжнародної політики Мюнхенського університету Карло Масала.
Він ставить питання, що буде, якщо Україна програє війну? Як пише BBC, політичний оглядач Washington Post Джордж Вілл називає це не фантастикою, а цілком реалістичним сценарієм. На його думку, Росія вже фактично веде війну з Європою. Незрозумілі дрони над аеропортами та військовими базами кількох країн ЄС – це, ймовірно, російська розвідка. Цитата: «Росія розпочала цей потік агресії, а ті, кого вона атакує, досі називають це гібридною війною. Викресліть прикметники, це просто війна». Книга Масали під назвою «Якщо Росія переможе» одразу стала бестселером. Вона описує події 2028 року. За сценарієм дві російські бригади вторгаються до Нарви, естонського міста біля кордону з Росією, де більшість населення російськомовна. Паралельно спецпризначенці в туристичному одязі захоплюють острів Гіюмаа. Так починається напад на країни Балтії, членів НАТО. За сюжетом книги до цього часу Україна під тиском США та Китаю підписує капітуляцію, відмовляється від п'ятої частини території та проголошує нейтралітет. Путін йде у відставку, а його молодого наступника на Заході зустрічають як так званого нового Горбачова. Це розслаблює союзників і знижує готовність реагувати на загрозу. Новий російський лідер починає провокації, організовує потік мігрантів, атаки на європейські заводи, вибухи в портах. Китай одночасно розпалює конфлікт у Південно-Східній Азії, щоб відволікти США. Коли Росія нападає на Нарву, НАТО збирається на екстрене засідання. Але союзники не можуть домовитися. Частина країн виправдовує Москву, інші закликають, цитую, врахувати історичний контекст. Сполучені Штати не хочуть ризикувати великою війною, а Франція та Німеччина уникають конфронтації через тиск ультраправих. Як і в 1936 році, коли Гітлер безкарно ввів війська в Рейнську область, Захід знову мовчить. Російський ядерний арсенал стає гарантією безкарності. Автор колонки у Washington Post закликає поставити питання: якщо Росія виграє в Україні, чи не стане це початком розпаду світового порядку? Він нагадує, після зустрічі з Дональдом Трампом Путін не зробив жодних кроків до миру. Навпаки, він посилив атаки. Цитата: «Путін бачить вагання Заходу, він перевіряє його на міцність. А реакція поки що лише слова. Мені це не подобається».